Привіт, друзі! Ми гуляємо на вулиці. Погода просто, просто пісня, двадцять три градуси. А, ой, у нас дитина в футболці, як бачите, але я бачу е, матусі, бабусі своїх дітей одягають ще в курточки. Я навіть не знаю, <laughs> наскільки це корисно для них. Знаю, що, що перегрівати не можна дитину, але це для них дуже жарко, такі курточки товстенькі. Дивно на це дивитися, якщо чесно. Ось. Ну і вони також дивно дивляться на мою дитину, тому що він в футболці гуляє. Владік, так? Ня. Поки штани підібрали. <laughs> Добре, що ця моделька всередині ще затягується, там на гудзики. Ось так. Молодець. Не, не трогай, це чийсь. Привіт, привіт, котик. Владік, це чийсь котик, мяу. Диви, обережно. Він якийсь пухнастий. То бачили джинси? Це такі ще одні залишились. На стегна сто, такі розміри, як я ношу, тридцять шостий одні залишились, тому запитуйте, зроблю знижечку, тому що останні. Всім привіт! У нас знову наступний день, так потрохи знімаю вам. Їду на закупку зараз. А, і вже спрацювала сарафанне радіо. Голоси нам дівчата все нові-нові пишуть. Так що треба поповнити. А проблема в тому, що всі бажають саме маленький розмір. Ось, а вони ж ростовками. Коротше, то треба випрашувати або купляти е, повністю всю ростовку і, ну, те, що залишається, то залишається. Моя маршрутка поїхала, блін. Так що хочу повідомити, дівчата, у кого стегна сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, навіть сто тридцять у мене дівчинка брала. Я вам скажу, що є ще розміри і кольори, тому пишіть, не соромтесь, дуже класні. Бачите, у подружки побачила, теж хочу, пишуть. Рада, що дівчатам подобається те, що вони в мене замовляють. <laughs> Я несу, несу, несу. Дивіться, хто приїхав до нас.
Матуся приїхала з ночівлею, буде до Владиславчика, а я, дівчата, он, е, цілу закупочку забрали, ще на здачу взяли Владиславу. Бабуся подарує велику-велику пірамідку. Боже, як я...
О!
Так, ось здорова, здорова. Зараз. Треба мені ще фору зайти, цукерочки купити на магазин.
У мене нова сукенка.
А, нова суконька у мами. Італія, до речі, буде поповнення Італія. Взяла на пробу дві позиції на собі зняти.
Потім знімеш, там рукавчик такий цікавий.
Да, дуже гарний. Е, взяла на пробу дві позиції, на собі зніму, бо в закупці дуже дорого. Не могла я взяти більше, дівчата. Ну, може, хтось хоче Італію якісну, то а, буде. Покажу вам в магазині. Так, а вже ж багато часу потратили, але було передзамовлень багато, то зараз будемо розгрібати це все. Зараз постой, постоїш, я фору забіжу, куплю цукерочки, щоб вкладати. Зразу. Ну, а чого бігати?
Зразу, може. А, слухай, а каву Юра просив. Купити йому каву?
Да, я зараз куплю, так. Як вам такий контраст, дівчата? Боже, у нас холодно, капець, курточку зимню одягла. І знову я їду зараз е, на оптовий за товаром. Е, дуже часто зараз їжджу на оптовий. І треба там предзамовлення у мене вже є. Вже холодно. Треба вушка подоставати з кепки. Кепку купляла, до речі, у Крістіночки, е, хто знає. Вона в Тіктоці продає зараз окуляри, кепочки також у неї. Це вона посезонно виходить з товаром, дуже мені подобається. Так що ладно, поїхала, вже увімкнусь вдома, коли буду, бо точно буде не до зйомок. Просто увімкнулася сказати вам, що, блін, такий контраст, то ходила в майці, а тепер знову в зимній куртці. Жесть. А, і у зв'язку з цим, напевно, це останнє похолодання, у мене знижки на жилеточки. <laughs> Заходьте в магазин. Щоб ви розуміли, стою вже десь близько години, нема маршруток. Нема маршруток, розумієте, блін, стою, мерзну, так холодно, рука от зараз відвалиться від холоду, ноги замерзли, вуха, все позамерзало, блін, ну це якийсь капець. Мені вже постачальник пише, тобі залишати сукні, бо там вже б'ємося за них. Поки не планують ще завозити, вони настільки класні, що дуже, ну, ходові. Я в шокі. Я не знаю, де ці маршрутки, чи я на обід попала. Попала, напевно, на обід.
Ай, ну я доб'юсь свого, доб'юсь. Я не буду нікуди йти, додому не буду йти, переносити не буду. Що ви думали? Я так до ринку і не доїхала. Іду відправляти посилки. Це капець, я прочекала більше години, маршрутки так і не було. Не однієї. Була одна тільки зовсім не в мою сторону. Я пішла в Єву підгузки купляти малому. Отакий дощ продовжує йти. А значить, я чого повернулась додому, не поїхала, поки я стояла, чекала маршрутку. На дворі так холодно, у мене почав сідати телефон. Я зрозуміла, розрахувала, що якщо я доїду до ринку, мені там не хватить батареї, а павербанк я з собою не думала взяти, я ж думала туди і обратно швидко все буде. Коротше, завтра поїду. Заплатила я за ці сукні, щоб мені залишили, нікому більше не віддали. Ось, і завтра вже все зране-, зраненько поїду і заберу. На осінь буду завозити халати, тому що мені Владислав іспортив мій халат. Воно то, ну, можна відстирати його, але а, хочу собі, знаєте, такий пухкенький халатик, такий, з якого не хочеться вилазити. От як от чоловіку я подарувала махровий халат, от я його халат одягаю, він великий, такий довгий, і не хочеться з нього вилазити. От такі жіночі буду шукати, ну, але щоб вони були легенькі. Ну, це на пізніше, коли буде вже холодно. Зараз так холодно. Ось, ну це вже на осінь. Хотіла розповісти, що сьогодні ж новий день, і що ви думаєте? Я пішла на маршрутку, мене на опті чекають, а, там я проплатила і чекають, щоб я забрала, і ще щось вибрала. Значить, пішла на маршрутку, стою, чекаю знову ту чотириста чотирнадцяту. Дівчата, хто на районі, може ви знаєте інформацію про цю маршрутку і сто дев'яносто першу. Де вони ділись? Де вони ділись? Їх немає. Стояла я, стояла, немає. Стоять люди. Одна дівчинка питає, ви бачили маршрутку? Кажуть, ні, сьогодні не бачили, теж бабуся якась довго сиділа. Я кажу, чуєте, я вчора теж стояла більше години, її не було, прийшлось повертатися додому. Ось. І чоловік, який стояв, каже, а ви знаєте, що і позавчора її не було, я теж стояв, чекав довго, і теж зараз стоїть, чекає, думали, може, це, знаєш, якось так а, співпало на один раз, а воно вже три дня їх немає. Таке щось, що з ними трапилось? Це просто ці маршрутки, вони єдині їдять туди, їдять, їдуть туди, куди треба. Ну, прийшлось іти, переходити там на іншу сторону і сідати в іншу маршрутку. А, потім доїхала я, забрала все, що мені треба, докупила те, що мені треба.
Ой, дівчата, я потім вам розповім, що, що я зараз почала завозити. Це, я не знаю, в мене серце розривається, мені хочеться все просто, все купити, але не можу, не можу. І зараз я вже помила голову, покупалася. Я завжди перед тим, як знімати одяг на собі, я така миюся, знаєте, <laughs> щоб відчувати себе такою чистенькою, такою гарненькою. Буду приступати працювати, поки Владиславчик залишаю на тата його. І зараз ем, починаю. У мене вже відпарювач нагрівся. Збираю посилки дівчатам. Зараз вставлю вам е, шматочок. Ми наче нормальні батьки, ну я так вважаю, що ми нормальні із всіх нормальних батьків. Е, і все одно вставлю вам шматочок, що відбулося з нашою дитиною, коли ми гуляли на вулиці. Це було, чесно, дуже смішно. Ми ховали свою усмішку, ми ховали свою ржаку, як ми сміялися, щоб він не подумав, що ми прям взагалі того. Але це так було мило і <laughs> смішно.
Головне, щоб не впав тут.
Ну, впаде, піднімемо.
Лице.
Так, Владик, стій.
Трошки не додивились за дитиною, але й таке, я думаю, в житті буває. А, нічого, і потім він дуже швидко перестав, він там трошки поплакав, а потім швидко пішов знову топтати калюжі, але вже по направленню додому, тому що він був весь мокрий. І я грязіпруф, як він називається, хочу замовити, щоб у нас є один, але він малуватий йому, і він тоненький дуже, він прям такий тоненький-тоненький, а хочеться такий, щоб тепленький був. Може, на осінь, на наступну теж знадобиться бігати, бо я бігати дозволяю по калюжам, сама ж любила. Ось. А, і сподіваюся, що ніяку заразу там не підхватив, бо він прямо <laughs> лицем в калюжу впав. От все життя про це мріяла, гойдалка в кімнаті. Бабуся ж подарила гойдалку Владиславу таку. Подарила в Юскі, якраз акція була, боже, вона така крута. І ми повісили в коридорі на турнік, а потім вирішили повісити все ж таки в кімнаті. Нічого страшного там, те, що там, ну, до стелю прибили крючочок, витримує там чуть, <laughs> чуть ли не дві тони. Все дуже міцно, Владиславчику подобається. І головне, ми оце ж тут книжечки у нас, ми сідаємо перед сном, читаємо книжечки, показує, там щось він намагається повторювати. Ось. Так що дуже-дуже зручно і я вам скажу, зовсім не заважає не ходити нічого. От в коридорі вона заважала, ця гойдалка, тому що ми проходили, проходимо там частіше. Я вам скажу чесно, в цій кімнаті я не так часто. Тут, ну, Владиславчик в основному так грається іграшками, а я або на кухні, або в ванні, або в, в кімнаті, там, де магазин у мене. Ось, так що ось такі справи.
Так що бабусі дуже-дуже вдячні за таку гойдалку. Владиславчик ще з розгону буває на неї заскочить і гайдається. Так? Гайдається. Зараз підемо щось поїмо. Можна дуже сильно гойдатися. Тут все продумано, <laughs> дівчата. Це в дитинстві я про таке мріяла. Уявляєте? Уявляєте? Оце таке в тридцять три роки отримати. Навіть не так, як Владиславчик, як мені, напевно, ця гойдалка зайшла дуже гарно. Пішли. Щось приготуємо поїсти. Тато поїхав по роботі наш. Скоро їде по Україні по роботі, то теж ах, довго його не буде. А зараз, поки є можливість, то ділимо час, ділимо з Владиславом, залишаю його. Давай, совуйся. Ось такі справи. Так що, бачите, як все надійно зроблено. Там такі якісь кріплення він зробив, щоб той трос металевий в якоїсь оболочці. Все він там підкріпив. І ось так. <laughs> І ось така гойдалка у нас получилась. Ох. Тільки я вам кажу, що ой-ой-ой-ой. У мене зараз, чи, напевно, через те, що я не займаюсь зараз нічим, перестала знову. Дуже е, чутлива я до цих гойдалок, до всього. Пару раз оце обернулася і все, і мене вже укачало. Так що так, зі старістю приходить ще й таке. Це у нього постійно тарілочка з смаколиками гризти йому. Там галетне печиво а, з цього, як його, скажіть, з гречки оці штуки, хлібці і палочки. Владік, підстригли тебе класно. До речі, так, підстригли, не показувала вам. А, в телеграм-каналі, дівчата, хто в телеграмі не підписаний, підписуйтесь, я там іноді буваю. Так, Владислав, не пускай слину. <laughs> Диви, впадеш. Ну, прям вообще. Що ви думаєте, ліжечко стоїть собі? Ну, стоїть собі і все, він ще з мамою спить. Надо вже відлучати. Владислав, ну не пускай воду, ну що це таке, синочок? Ну все мокре буде. Розкисне, поламається. Дивіться, що робить.
Це він ванну буль-буль хоче, напевно. Що будемо вечеряти, дівчата? Бізнес-леді. <laughs> Мівінка. А, мівінка з грибами, не просто мівінка. Я на мівінці, ми то Владиславу покупаємо смаколики, у нього будуть макарони теж, але перший раз, до речі, почав їсти макарони нормально. Я здивована, що діти давно у всіх макарони їдять, а у мене не їсть. А це просто зварила такі е, ну, закручені макарони, то він вчора з'їв. Я думаю, сьогодні на вечерю теж їх дам, і сосиска буде. Сосиска, макарони і огірок ще йому ріжу. Ось, банан, творожочок таке буде теж, ну, запропоную йому. А я на цій, на мівінці, нормально. Заварив собі пару хвилин і все готово. Давай, кажи всім пока-пока. Пока-пока всім. <laughs> Владислав, ну хватить пускати. Кажи пока-пока всім. До нових відео, так? До нових відео. І до нових зустрічей. Я буду працювати, зараз поїм, попрацюю і потім вже буду вкладати маленького. Всім пока, дякую, що були зі мною. Всіх міцно обіймаю. До нових відео.